Сьогодні відзначають Міжнародний день волонтера. У будинку органної та камерної музики привітали місцевих благодійників, які допомагають як військовим, так і цивільним. Серед тих, хто отримав відзнаки від міської ради, була низка освітян і директорів шкіл. На заході були присутні й військові. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять про полеглих оборонців. Потім білоцерківські юні таланти показали невеличку концертну програму.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Наступного разу, як спросять, що вам треба, то ми зазвичай відповідаємо, що у нас там мавіки і пікапи. Мавіки, пікапи, все. А білоцерківське сало, <laughs> можна і сало. От. Кажу, наступного разу скажу шаттл. Кажу, шаттл треба. Я думаю, привезуть чи не привезуть. Хлопці кажуть, Біла Церква 100% привезе. <laughs> От, так що, користуючись нагодою ще раз, щиро вам дякую за ваше тепло, за вашу вірність, за те, що ви у нас є, а ми вас, повірте, що не підведемо. Від всього особового складу військової частини щира вам вдяка. Разом до перемоги! І слава Україні!
Я волонтерю більше 15 років, точно, більше, можливо, навіть, ну, ближче до 20 років. Ну, якби, можливо, не зовсім в військовій сфері, так? Та наснаги, сил, терпіння. Війна ще буде довго, ну, війна закінчиться, будуть ще інші справи, в які потрібно буде вкластися.
А що бажати зараз? Щастя, здоров'я і миру.
Також білоцерківських волонтерів відзначили у Спасо-Преображенському соборі. За інформацією від настоятеля храму Миколи Гопайнича, медаль «Хрест Свободи» вручили Олегу Дубініну. Ще 12 волонтерів отримали інші нагороди. Серед них Тетяна Суконнік, Андрій Бенедичук, Наталія Василенко, Ігор Кіча та інші.